Привіт, це огляд гідного і автономного фітнес-годинника від MASX до тридцяти доларів. Зустрічайте MASX KR вісімдесят, і зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, годинник отримав класичний формат смарт-годинника, себто квадратний дизайн, корпус, метал плюс пластик. На правій грані дві кнопки для управління годинником, верхня виконує дію вмикання та вимикання екрану і дію назад. Нижня кнопка запускає меню тренувань. Товщина годинника чотирнадцять і три міліметри, годинник розміром сорок дев'ять на п'ятдесят шість міліметрів, ремінець приємний силіконовий на двадцять два міліметри. На внутрішній частині все по дефолту, датчики для моніторингу вашого здоров'я та контакти для магнітної зарядки. А також тут є мікрофон та динамік для розмов по годиннику. Отже, тут в нас квадратний дисплей, діагональ два дюйми, матриця ай пі ес, роздільна здатність двісті сорок на двісті дев'яносто два пікселі. І дисплей тут цілком нормальної якості, як для ай пі ес матриці, яскравості вистачає. Працює годинник шустро, швидко, не лагає, нарікань немає. Отже, свайп справа наліво гортає віджети. Тут в нас активність за день, моніторинг сну, моніторинг пульсу, моніторинг артеріального тиску, моніторинг ес пе о два, погода, телефон, а також можна додати ще деякі віджети, міняти їх місцями не можна. Свайп знизу вверх відкриває сповіщення, символів не дуже багато, смайлики не відображаються, іконки застосунків не показуються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп зверху вниз відкриває шторку, тут в нас стан підключення до смартфону, заряд, дата, а також режим ді ен ді не турбувати, яскравість, енергозберігаючий режим, ліхтарик та налаштування. І свайп зліва направо відкриває меню останніх запущених застосунків та виклик меню годинника. Отже, в меню в нас активність детальна за день та за тиждень, телефон чують мене і я чую співрозмовника добре, ім'я контакту відображається, моніторинг пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг, моніторинг сну, вимірювання артеріального тиску, вимірювання ес пе о два і, звичайно, розраховувати на результативні дані від цих датчиків не варто. Далі тренування, тут більше ста спортивних режимів, в тренуваннях, на жаль, не можна керувати музикою. Записи ваших тренувань, погода поточна та на шість днів вперед, сповіщення, віддалене керування камерою вашого смартфону, музичний програвач, до речі, дуже добре, що показується, що саме зараз програється на смартфоні. Таймер працює в фоновому режимі. Голосовий асистент працює, коли увімкнений інтернет на смартфоні. Будильник. Секундомір не працює в фоновому режимі. Знайти смартфон. Чотири гри для того, щоб вбити трішки свій час.
калькулятор, компас, барометр та налаштування. Тут у нас дисплей, яскравість, час активного екрану, вибір циферблатів, вид меню, функція підняття руки і годинник вмикається, налаштування звуку годинника та вібрація, вібрує годинник стандартно, режим не турбувати, енергозберігаючий режим – це відключення майже всіх Bluetooth функцій. Далі Bluetooth функції годинника, очищення журналу викликів, система, перезавантаження, вимкнути годинник та скидання налаштувань, а також інформація про годинник. Застосунок для годинника називається DaFit, і цей застосунок простенький, з класичними налаштуваннями та без можливості кастомізації меню. В застосунку налічується певна кількість циферблатів на вибір, кастомізувати один циферблат можна. Годинник працює на версії Bluetooth п'ять два і працює годинник стабільно, вологозахист ай пі шістдесят сім, також є сумісність з iOS. Вібромоторчик стандартний, жужить нормально. Українська мова присутня, але не завжди з ідеальним перекладом. Батарея в годиннику велика на шістсот п'ятдесят міліампер годин. Якщо коротко по автономності, то одного заряду вам буде вистачати приблизно на два-три тижні. Звичайно, в залежності від активності вашого користування. В мене за день годинник розряджався десь на п'ять-вісім відсотків, тому на два тижні в середньому можна точно розраховувати. Заряджається годинник від фірмової комплектної магнітної зарядки приблизно за дві години. Підсумок. MASX KR вісімдесят – це гідний бюджетний фітнес-годинник до тридцяти доларів. По-перше, ви отримуєте класичний функціонал фітнес-годинників, є можливість розмовляти по годиннику із нормальним гучним динаміком та мікрофоном, і автономності вам буде вистачати приблизно на два-три тижні, в залежності від активності користування. І від душі можу рекомендувати до покупки MASX KR вісімдесят. За останній час це найавтономніший годинник, що я тестував, тому раджу купувати, кому автономність найважливіша. Посилання, де купити MASX KR вісімдесят, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!